Привіт, захисник і захисниця.
Завдякитобі я навчаюсь.
Завдяки тобі я вдома.
Завдяки тобі мої рідні в безпеці.
Завдяки тобі я зустрічаю світанок.
Завдяки тобі я живу в Україні.
Завдяки тобі я почуваюся в безпеці.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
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 Дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо. Дякую.
Дякую. Дякую тобі. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Воїни мої, за те, що бережете нашу Україну.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.